Доброго. Ми з України. Є інтернет, є час натхнення, огляд по п'ятому сезону по героях. Трійочка. Каісарб. Значить, він в мене не докачаний. Скільки можна, я йому емок кинув. Чому? Тому що зараз йде подія, ехо. Е, я ним вже користувався на ньому, на цій події. Пішли базово. Значить, паладін, обет преданности. Е, я так понимаю, що це він сопротивляться недугам. Е, відсоток. Певний, якщо його прокачати, то може відсопротивлятись. Сім'я в нього фантастичний страж. До речі, е, на івенті ці руни утворювались, досить так цікаво. О. Думаю, і турнір був також, е, попадались мені команди на трійках в турнірі, де стояло п'ять героїв п'ятого сезону. То досить цікаво вони працюють. Якби тут начебто зрозуміло, да? Чим більше героїв, тим більше є шанс, е, що утворяться е, певні руни, які эта вероятность сохраняется при защите тан-тан-тан. Если задействовать комбинацию одну из зачарованных рун, урон этой комбинации увеличится на п'ятдесят процентів. Досить непогано. Ну, не скажемо, що це прям супер-супер, але допомагає. Властивість. После составления комбинации из двадцати рун этой стадии, что и герой в вашей команде, да-та-та, одна руна мечтателя, использует руну мечтателя комбинацию, чтобы увеличить атаку всех союзников на тридцать в течение трех ходов. Е, непогано. Тобто, якщо про це знати, і в атаці це діє. Тобто ви взриваєте, і навіть якщо ви йдете веселкою, то досить це цікаво. Ну, або хоча б пару героїв. О, у мене ось цей Каісарб докачується, Хемлок вже вкачаний, то, е, в принципі, це діє. По статах, е, знову ж таки, він не докачаний, базові стати ось такі.
п'ятсот двадцять вісім, чотириста п'ятдесят п'ять, вісімсот тридцять чотири. Здоров'я так прилічно, як для трійки. Атака також непогана. Ну і броня непогана. Ну все рівно я б е, емками його вів в атаку, тому що це атакуючий герой. Плюс вів би е, ну, додатково здоров'я б чіпляв. Так, пішли обратно до нього. Значить, е, навіть так, по талантах покажу. Ось броню тут чіпляв і атаку. Ну, чому? Тому що в пріоритеті атака. Атака, атака, і тут буде атака. Повертаємось до нього. Значить, е, е, всі п'ятірки п'ятого сезону, ой, п'ятірки, герої п'ятого сезону, в першу чергу трійки, четвірки, вони е, ну, настільки складні, що, мабуть, рік тому і в п'ятірок е, таких навиків не було складних, <laughs> як в цих п'ятірок. Їх також, ну, не всі, що в мене в голові відложились, не всі їх повивчав, е, тому що в залежності там, скільки мани в суперника, і пішло-поїхало. Значить, е, те, що швидкість мани середня, ну, якби не дуже хорошо, швидка було б круче, але й непогано. Значить, але при його навику, ну, йому дати ще швидку швидкість мани, то то взагалі буде сильно круто. Значить, що він робить? Наносить цілі сто сімдесят урона і доп урон найближчим ворогам. Тобто б'є по трьох. Тобто у івентах, чому я його почав вкачувати, тому що зараз іде подія, там ехо якесь, і я ним досить гарно відіграв. І дякуючи йому, я там брав чотири один з, ну, чотири червоних, і досить він непогано відіграв. Дав можливість гарно набити і зайти в... Поки що я там в топ сто. Побачимо, чим закінчиться, але думаю, що так і залишусь в топ сто. Значить, наносить цілі сто сімдесят відсотків шкоди. І додатково найближчим ворогам. Супер. Тобто б'є по трьох. Для подій підходить.
Е, ціль не, не може отримувати ману на протязі трьох ходів. Тобто він блочить. Це також супер, тому що, знову ж таки, в подіях чи навіть не в подіях, на якихось турнірах, получається, ви блочите і далі доносите героя, який вам потрібен. Якщо ціль е, уражена негативним статусом, е, статусами станів, ефекти якого навика, цього навика стають слідуючі. Наносить сто сімдесят шкоди всім ворогам. Тобто, якщо якимось ми швидким щось наклали на ціль, а потім лупанули цим героєм, тобто він б'є по всіх. Це для трійки сто сімдесят відсотків шкоди при його атаці це супер. Ціль і найближчі вороги не можуть відновлювати ману на протязі трьох ходів. Тобто, якщо е, ми його правильно компонуємо з якимось швидким героєм, цей герой заряджається, наложує якийсь дебаф на е, противника, то е, навик його, ну, м'яко кажучи, в два рази круче. Бо замість трьох б'є по п'ятьох, замість блокувати одного блокує трьох. Тобто, е, дякуючи цьому герою, можна, ну, скажімо, виносити спокійно на турнірах суперника. Тому е, це герой імбовий для трійок, обов'язковий для прокачки. Зрозуміло, що там в війнах, на титанах, ну, трійка не піде. Е, але для подій, для турнірів на трійках супер. Тобто по дванадцятибальній системі це дванадцять балів з дванадцяти. Е, для трійки, на рівні трійки. Особливо більше не маю що про нього сказати. Дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте, пишіть, про що робити огляди, кому що цікаво.